Згадайте, коли ви проспали і настільки поспішали, що навіть не зробили цього рятівного ковтка кави. А життєва мудрість каже, якщо зранку не випити кави, то день піде шкереберть. І тут на допомогу приходить кава з собою. Привіт, мене звати Соломія Камінська, і я вас проведу у світ, де багато паперових стаканчиків і запах кави. Кава to go з'явилася як відповідь на шалений ритм життя великих міст. Першими цю ідею популяризували американці ще у двадцятому столітті. І з часом кав'ярні почали пропонувати не лише напої, але й зручні стаканчики, які дозволяли насолоджуватися улюбленим лате чи еспресо на ходу. Сьогодні каву to go можна знайти майже скрізь, від маленьких кав'ярень на кожному кроці до автоматів у метро. Це зручно, швидко та дуже популярно. Але чому ж? По-перше, це ідеальний спосіб отримати енергію зранку. Кофеїн допомагає прокинутись, підвищує концентрацію і просто тішить своїм смаком. По-друге, це можливість поєднати корисне з приємним під час прогулянки, поїздки на роботу чи навіть в обідню перерву. До речі, кава to go – це ще й частина культури спілкування. Скільки разів ви зустрічали друзів чи колег із фразою «Забіжимо за кавою», а потім неспішно пили її, обговорюючи плани або просто насолоджуючись моментом. Не можна не згадати про те, як кава з собою змінила сам вигляд міст. Стильні кавові стаканчики стали не лише символом енергійного життя, а й аксесуаром моди. Вони мають стильний дизайн і навіть відображають екологічні тенденції, адже дедалі частіше люди обирають багаторазові стаканчики, і вам раджу практикувати таку штуку. А ще важливо пам'ятати про смак. У каві to go є все, що ви любите – аромат, пінка, улюблений сироп або й вершки. І неважливо, це класичне американо чи модний раф. Кожен знайде щось до душі. Індустрія кави to go постійно розвивається. Бариста експериментують зі смаками, додаючи сезонні інгредієнти, а кав'ярні придумують нові формати подачі. Наприклад, холодна кава влітку або спеції для затишку взимку. Я от, наприклад, у таку пору року обожнюю лате з карамельним сиропом, або ж какао з маршмеллоу, чи обліпиховий чай. Ой, це ж уже не кава, але і його у кав'ярнях з собою також постійно пропонують. Тож обирайте те, що вам до смаку, беріть наймодніший стаканчик і біжіть у справах. Я теж цим займуся, а поки що прощаюся з вами. Це була Соломія Камінська. Па-па!